З поваленням режиму Януковича під час Революції Гідності на початку дві тисячі чотирнадцятого року Україну серед інших полишає наближений до злочинної влади нафтовий олігарх-монополіст. Одним з наслідків його діяльності є незаконно ввезені в Україну дев'яносто сім тисяч тонн нафтопродуктів загальною вартістю близько двох мільярдів гривень, що на сьогодні становить понад п'ять мільярдів гривень. У тому ж році, за клопотанням слідчих органів, суд накладає арешт на вказані паливно-мастильні матеріали. Один з підприємців у сфері нафтового та банківського бізнесів, який мав потрібні зв'язки в державних та правоохоронних органах, розробляє схему заволодіння арештованим майном. Для вчинення злочину він залучає свого бізнес-партнера та земляка, який на той час займає керівну посаду в адміністрації президента України. Топ-посадовець з метою розробки та прийняття потрібного нормативно-правового акту для передачі на законних підставах арештованого майна підконтрольному державному підприємству призначає дружину бізнесмена-співорганізатора схеми на керівну посаду в адміністрацію президента України. Вона ж, користуючись функціоналом посади та впливом можновладця на службових осіб Міністерства внутрішніх справ та Мін'юсту, забезпечує розробку та прийняття постанови Кабінету міністрів України, якою затверджується альтернативний порядок реалізації речових доказів у редакції, яка сприяє втіленню злочинної схеми. Варто зазначити, що потреби у прийнятті іншого порядку не існувало, адже наявний на той час повністю регулював відносини у цій сфері. Проте через явні корупційні ризики та принципову позицію заступника міністра юстиції у зв'язку з цим альтернативний порядок реалізації речових доказів так і не набув чинності. Однак це не зупиняє організаторів схеми, які мають чіткий намір заволодіти нафтопродуктами. Вони переходять до плану Б та створюють злочинну організацію. Для цього вони знаходять потрібне державне підприємство, яке фактично існувало лише на папері та жодної фінансово-господарської діяльності не здійснювало, тим паче не мало необхідних виробничих потужностей для зберігання нафтопродуктів. Надалі топ-посадовець, маючи вплив на службових осіб Міністерства внутрішніх справ та Міненерго, діючи як особисто, так і через бізнес-партнера, забезпечує передачу арештованих нафтопродуктів підконтрольному державному підприємству, в якому на керівні посади призначаються інші члени злочинної організації. Державне підприємство відкриває рахунки у приватному банку, кінцевим бенефіціаром якого є бізнесмен-співорганізатор схеми. Далі всі фінансові операції державного підприємства проводяться та контролюються з його кабінету. У ході однієї з розмов він надає доручення щодо управління рахунками підконтрольному йому директору держпідприємства.
Так все нормально.
Да?
Тенденция у нас очень положительная.
По банку вы, ну, услышали, что я вам сказал вчера?
Но там надо снимать эти аресты. Мы не можем э, рисковать. Это видит, но...
Нет, там просто если, если это быстро, если в течение там э, до, до этого,
Снимай аресты, закрывай счет там, не надо два счета с одним арестованным, потому что ты сейчас под таким прицелом, что мы должны тебя э, оберегать так, что больше, чем себя.
все. Лишь бы вы меня оберегали, а все остальные там.
Я тебя оберегаю.
Топ-посадовець з метою якнайшвидшого отримання фізичного контролю над місцями зберігання арештованих нафтопродуктів та їх фактичного захоплення протиправно залучає для цього спецпідрозділ Головного управління М В С України в місті Києві, добровольчий батальйон «Київ-один» та представників криміналітету, діями яких на місці керують члени злочинної організації. Це дає змогу розпочати фактичне викрадення нафтопродуктів для їх подальшої реалізації. З метою завершення реалізації злочинного наміру, спрямованого на заволодіння нафтопродуктами, бізнесмен, співорганізатор схеми, залучає підконтрольну компанію під приводом вимушеності продажу, яка начебто була обумовлена судовими рішеннями, державне підприємство реалізує її нафтопродукти за заниженими цінами. Однак навіть визначена у такий спосіб вартість нафтопродуктів не була перерахована на депозитний рахунок уповноваженого банку органу досудового розслідування, як того вимагало законодавство. Натомість кошти державного підприємства виводяться на рахунки інших підконтрольних суб'єктів господарювання, а до державного бюджету не надходить жодної гривні. Протягом усього часу реалізації схеми топ-посадовець надає бізнесмену сприяння та організаційну підтримку на найвищому владному рівні. Під час реалізації схеми інформація про оборудку потрапляє до медіа, внаслідок чого набуває значного резонансу та привертає увагу громадськості. Суспільний резонанс призводить до серйозних репутаційних ризиків топ-посадовця, про що він повідомляє бізнесмена-співорганізатора схеми, звинувачуючи того в неналежному виконанні свого доручення щодо підготовки інформації, яка нібито мала спростувати вказані факти.
Мне это надо. Ты спи***л четырнадцать тысяч тонн жидкой воды. Или не Да нахуй не будешь рассказывать.
Так давайте я вам расскажу. Нет.
У Т Н П получила четырнадцать тысяч тонн жидкой воды?
Нет.
Спи***ли.
Нет.
Я тебя просил, я к при... иду объяснить нашу, блядь, сука, ну какой ты за человек, ну шо ты?
Так вы можете, можете взять.
Під час розмови топ-посадовець каже, що направив бізнесмену-співорганізатору схеми депутатське звернення щодо держпідприємства, аби той підготував потрібну відповідь. Це підтверджує той факт, що бізнесмен з відома топ-посадовця незаконно контролює державне підприємство.
Я, народний депутат України, звернувся в У Т Н П з офіційним депутатським зверненням. Я просив зробити мені офіційну відповідь, наступну, що ніяких чотирнадцяти тисяч тонн, блядь, светлой жидкости вы не пол-, желтой не получали и, соответственно, не реализовывали. А получили вот это и вот отчет о реализации. Все, это пять минут работы, блядь.
Хорошо.
В таблице у вас есть она.
Нет, нехорошо, Сережа. Ты меня не слышишь. Ты живешь в своем мире, значит, Сережа, я тебя предупреждаю, живи в моем мире, иначе в твоем мире в тебе не будет...
Хорошо, Владимир. Хорошо, хорошо.
Вот поверь мне, я тебе не угрожаю.
Ну, можете посмотреть таблицу?
Я посмотрел, она мне на не нужна. Мне пришло поле...
Так там же есть объем реализации.
Ти що, прикалываешься, блядь? Я тебе депутатське звернення дав. Закон виконайте, будь ласка, блядь.
Паралельно у дві тисячі п'ятнадцятому році правоохоронні органи розпочинають розслідування вказаних фактів злочинної діяльності. Зокрема, за клопотанням Генпрокуратури суд накладає арешт на рахунки підконтрольних бізнесмену співорганізатору схеми компаній.
Ну что, дорогой друг, доебались.
В смысле?
Ты что, не знаешь, не?
Нет.
Сегодня Печерский суд по позову Генпрокуратуры арестовал все твои рахунки, все нефтепродукты, все компании и дальше по тексту. Это пиздец, конечно. И украл ты всего-то навсего четыреста три миллиона гривен.
Обалдеть.
Угу.
Шикарно. Это сегодня они сделали?
Да. Печерский районный суд удовлетворил ходатайство Генпрокуратуры, наложил арест и дальше по тексту. Ну, все арестовано, все нефтепродукты, все счета всех компаний, э, участников сделки арестованы. Э, убытки триста сорок один миллион гривен и дальше по тексту.
Угу.
Что-то мы рано расслабились.
Для зниження напруги в суспільстві керівництво Міністерства енергетики без відома співорганізаторів схеми приймає рішення про звільнення директора державного підприємства, члена злочинної організації. Підконтрольний директор державного підприємства телефонує бізнесмену співорганізатору схеми та повідомляє про своє звільнення.
Ну, позвонили мені тільки що з кадрів, міністр на з кадрів міністерства.
Откуда? Так.
Підписав міністр наказ про моє звільнення, так що я...
Як підписав под звільнення?
Ну, сказала мені начальник кадрів, що міністр підписав наказ про ваше звільнення.
Нет, я думаю, что это все хуй. Значит, вчерашнего дня ты в отпуске. Сейчас, и, сейчас будем разбираться, это хуй какая-то.
Ну, я вам доповідаю просто, що ви, що ви були в курсі.
Ну, во-первых, они не могут э, звільнити. Во-вторых, э, давай, давай подъезжай сюда, я сейчас переговорю.
Я ж в Одесі, ну я ж тут з цими...
Делай инвентаризацию, это все хуйня. Делай инвентаризацию, я сейчас ему позвоню.
Залучивши відповідні важелі впливу, бізнесмен-співорганізатор схеми вирішує кадрове питання та залишає на посаді підконтрольного директора, про що звітує топ-посадовцю.
Да.
Да, доброе утро. Удобно, да?
Да.
Ага, говорил я только что с Дым, он говорит, ну, чтоб там и волки целые, говорит, исполняющим обязанностям.
Угу.
Я его звільнив, но оставил исполняющим обязанности.
А, ну хорошо.
То, что я понимаю, что, говорит, надо все закончить.
Так давай.
А?
Нет, так если он это делает, тогда мы не дергаемся, правильно понимаю?
Что-что?
Если он это делает, мы не дергаемся, правильно понимаю?
Не, мы все равно говорим, чтобы его оставили, но он пока исполняющим обязанности.
Хорошо.
То есть я тут пояснительно делаю.
Хорошо.
Угу, да, да, да.
Хорошо.
Члени злочинної організації, розуміючи колосальні репутаційні ризики, вирішують створити видимість допомоги армії, яка на той час дуже потребувала паливно-мастильних матеріалів.
Смотрите, новая, но, новая там идея появилась у старших товарищей. Они объясняют следующее, что убрать, ну, скажем так, инсинуации в адрес и мне надо поставить на Миноборону э, топливо.
Однак, розуміючи, що майже всі наявні у Д П нафтопродукти члени злочинної організації вкрали, вони реалізовують нову схему. Підконтрольна бізнесмену співорганізатору схеми компанія імпортує необхідні для української армії нафтопродукти з Р Ф та Білорусі, після чого їх ставлять на баланс підконтрольного державного підприємства, аби надати їм видимість раніше арештованих нафтопродуктів, переданих Д П для реалізації. Проте члени злочинної організації вирішують нажитись навіть на армії. Замість безоплатної передачі нафтопродуктів, нагадуємо, речових доказів, які належать державі, вони продають їх на суму триста сімнадцять мільйонів гривень Міністерству оборони, та ще й за цінами вдвічі вищими за закупівельні. При цьому частка раніше арештованих нафтопродуктів, ті, які все ще залишались в управлінні державного підприємства, при поставці на Міністерство оборони становить близько двох відсотків, на противагу вісімдесяти трьом відсоткам імпорту з Р Ф та Білорусі. Уся сума коштів надходить на підконтрольні рахунки державного підприємства. У дві тисячі сімнадцятому році суд виносить вирок та стягує в дохід держави вже розкрадені дев'яносто сім тисяч тонн арештованих нафтопродуктів. Вирок набуває законної сили у червні дві тисячі двадцятого року. Водночас, як виявилось, повертати вже не було чого. Відтак жодна копійка так і не потрапила до державного бюджету. Протягом дві тисячі двадцять третього року бізнесмен розповідає співрозмовникам про свою безпосередню причетність до схеми заволодіння арештованими нафтопродуктами та зв'язки із земляком-топ-посадовцем.
Да, розбігся, звісно. Я з ним розійшовся ще в дев'ятнадцятому році. У мене є просто зобов'язання перед ним, які я повинен виконувати, я їх виконую.
Ага.
Ну, не зрозуміло, що не так, як хотілося йому, ну, ні, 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 ні в це, ні в, ні в, в рамках е, фабрики.
Ага.
Я з ним закриваю це питання.
Ага.
Може, якась іще херня. У мене з головою все в порядку. Ну, тобто я же, я ж не, не спизжу, вибачте. Да, по нафтопродуктам там є проблема, да? Ну як, реалізація була, частина розрахунку.
То це ти думаєш, що за
Я вот так смотрю, я, я, я реально, я в четырнадцатом году охуячил. Когда мы с ним начали так выяснять отношения, я беру бумажку и все проекты. Плюс, минус, плюс, минус. Я говорю, смотри, двенадцать плюсов, где ты заработал. Где ты заработал. Мы с тобой заработали
В двух проектах. Не помню, когда этот Лукьяненко, конечно, много тем приносил, но много чего отрабатывал. А потом как-то мы...
Он начинает.
Мам, дай нам поговорить две минуты. И как потом как-то вышло время. Я играю в гольф, тут звонок. Лукьяненко сказал, что ты в Украину не возвращался. Он у меня заберет дом, если ты не закроешь вопрос по ковиду. Я говорю, знаешь что? Пошли его нахуй вместе с тобой. И ты, сука, мне не звони. И положил трубку. Ну, понимаешь, мы у меня заберем дом. Я говорю, вместо того, что если ты, сука, подельник, если тебе это хуйло говорит, ты вот мне бы так сказал бы за него, я скажу, слушай, ты, сука, сначала разберись, а потом ты открывай рот. Лукьяненко сказал, я нахуй тут Лукьяненко. Я говорю, отсосет нахуй.
Усвідомлюючи невідворотність покарання за вчинені злочини, бізнесмен домовляється про зустріч з топ-посадовцем.
Не, я завтра с ним встречусь, я ему завтра скажу: слушай, там больше к тебе вопросов, чем ко мне, раз. Во-вторых, ты же понимаешь, что если левая рука не будет делать, э, что делать правая, и
У дві тисячі п'ятнадцятому році ем ве ес починає розслідування діяльності злочинної організації за заявою народного депутата Єгора Соболєва. Проте впродовж чотирьох років через дії топ-посадовця співорганізатора схеми слідство спускають на гальмах, а частину здобутих доказів приховують. У дві тисячі дев'ятнадцятому році підслідність у кримінальному провадженні визначають за НАБУ. Однак при передачі матеріалів розслідування частину з них не надають. Протягом дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять третього років детективами НАБУ з метою досягнення завдань кримінального провадження відновлюється частина матеріалів, втрачених попереднім органом досудового розслідування. Крім того, проводяться численні слідчі дії та призначається ряд експертиз, зокрема товарознавча та судово-економічна, за результатами якої встановлено збитки державі на суму понад дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень. дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року НАБУ і САП спільно з ес бе у викрили злочинну організацію та повідомили її членам про підозру. Кваліфікація. Частина перша статті двісті п'ятдесят п'ять, частина п'ята статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.